Усім привіт, друзі! Усім сонячного, гарного ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Йдемо з вами дивитися на ціни. Цибулька п'ятнадцять, морква двадцять, а картопля, щось бачу, першу ціну сімнадцять гривень. Зараз будемо йти і дивитися далі, які ціни на картопля. Ось бачу, теж з сіткою чотирнадцять гривень за кілограм. Бачите, ціни різні, різняться. Як у кого. Капусточка двадцять п'ять гривень, огірочки шістдесят, жовті помідори теж шістдесят гривень. Яйця тридцять сім гривень. І навіть є більші по сорок три гривні. Що яйця більші, більшого розміру, дорожчі йдуть. Кури. Добрий день. А скільки курочка за кілограм?
двісті, двісті, це півник простий.
А, це півник двісті гривень.
Так.
А це у вас яка динька? Матільда та?
Ні, назву я не знаю.
А по чому кілограм?
Е, п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень. Зрозуміло, тушонка сто десять. Гарного дня.
Щасливо.
Так, дивимось далі. Ось кавуни по тридцять гривень, диня по п'ятдесят, кишмиш сто десять гривень. Так, дивимось далі. Зараз ми будемо запитувати. Дивлюсь, помідори тут двадцять гривень такі і тридцять п'ять. Дивимось, що у нас далі є цікавого. Тут кишмиш теж десять. Зараз запитаємо ціну на м'ясо. Кого цікавило, зараз все розпитаємо.
сімдесят.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, ціну на сало, на м'ясо, бо люди запитують.
Дивіться. Вже сало розібрали, було таке саме хороше сто вісімдесят, ось ще кусочок остався.
Ось такий кусочок сто вісімдесят, так? Такий.
Да, да, да.
За кілограм.
сто двадцять.
Угу. сто двадцять.
Тут такі вже по п'ятдесят, вісімдесят.
Так, по м'ясу.
М'ясо. А вот і Шиночка у нас сто вісімдесят.
Шинка сто вісімдесят. Е, це ребра?
сто шістдесят у нас іде гуляш.
сто шістдесят ребра.
Да, ребрышко сто сімдесят.
Я бачу, у вас вже багато забрали всього.
Да, да, да.
Молодці, молодці.
Ми стараємося.
Люди запитували в мене, писали коментарі, по чому м'ясо, але я прошлий раз підходила, то у вас вже все забрали.
То
Я так тоді вже думаю, спочатку до вас.
у нас трошки дорогше.
Але у вас дуже смачне.
Згідно з вами.
Смак?
Стараємося, стараємося.
Смак не той, що в супермаркеті.
Соломою висмалюємо, висмалюємо.
Так, так, я бачу.
Ми робимо так, що фактично ночі Е, робимо свинку, щоб вона свіженька зразу.
На ранок, ну реально дуже смачна.
Ми привозимо наше тепло.
То я ж бачу, що свіже і смачне. Все, гарного дня вам.
Дякую.
Так, запитали ми, по чому м'ясо. Зараз. Скажіть, будь ласка, скільки сепараторна сметана?
двісті літрів.
А, півлітра сто, зрозуміло.
сто.
А молочко за бутилку півторачку?
сорок.
сорок. Так. То мені то й треба сметани.
Там осталось таки сепаратор, забрали.
А така була гладишкова по чому?
Була по сімдесят.
По сімдесят.
Забрали.
Ладно, якщо то пізніше підійду, мені треба було би сметанки. Підійду пізніше. О, а скажіть, будь ласка, скільки оця така динька?
Кілограм е, десять гривень.
А, десять гривень. А то та Матільда, да?
Я на неї кажу гітара.
Ну, то Матільда вроді називається. А укропчик теж десять, так?
По десять.
А ну дайте, а він пахне хоч.
Ну, такий осінній окроп, його трошки примочила, щоб не в'яв. Забризнула його так.
Ну, не, дякую, але щось.
Ну, осінь, то не весна.
Ну, вже того нема, нема того запаху.
Осінь це не весна.
Недорого, але щось не це.
Взагалі недорого. В таку ціну, в такий, в такий час.
Недорого, ні, ну тільки що він. А то він у вас з теплиці?
Ні, на відкритому ґрунті.
Не з теплиці. Ну, такий гарний.
Гарний.
Щось прям.
Поливали трошки.
Угу. Так, піду ще далі пройдуся. Так.
Вони всі
Яблучко двадцять гривень і дванадцять.
Це, це є, це є.
Так, тут теж яблучка навіть є по десять гривень. Так, тут перець по шістдесят гривень. Помідорів, бачимо, вже стало менше. Немає вже стільки помідорів, як було. Тут теж дуже багато кабачки тридцять п'ять і сорок. Помідори тридцять п'ять, перець п'ятдесят. Огірки, я бачу, ціна вісімдесят гривень. Так, вже здорожало. Так, груша двадцять п'ять, домашній виноград двадцять п'ять гривень. Друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є посилання на банку, хто хоче підтримати наш канал. Ось ціни на м'ясні продукти, копчена грудинка триста вісімдесят гривень і курка копчена двісті гривень.
Картопля теж п'ятнадцять коштує. Ну, в цілому, хоч уже і почався сезон копання картоплі, ще поки що ціна стоїть на місці. Так, що тут у нас? О, бачу, така гарна слива є. О, по чому у вас така гарна сливка?
сорок, пані, кілограм.
сорок.
Так, це чорнослив.
М-м. Чорнослив. Така ціна, в принципі,
М'ягенька, но смачна. Я вам зараз любу розірву тут. Побачите, дивіться, м'ягенько буде.
навіть погано, ну, типа, не...
Ні, ні, вона все нормально буде, дивіться.
А, така, ага.
Дивіться, яка вона.
От якраз для цього, для е, обзору.
Ви можете, можете навіть покуштувати.
Ні, ні, дякую. Ну, хороша, хороша.
Ні, ні, нормально. Люди, хто в мене купує, тому що коштує, то взагалі, хто коштує, то, то взагалі набирає.
Чорнослив. Ну, ще трошки погуляю. У вас ще, бачу, є
Так. Є, пані, підходьте.
перець.
Ні, ще піднесу. У мене є звідки.
Перець тридцять п'ять гривень, такий гарний. Так. О, а скільки отакий перець?
Ми по п'ять червоненький, зелений по чотири.
п'ять гривень. Ви знаєте, я одну у вас куплю.
сорок кілограм.
То
Смачна з десертом сливи.
Селера.
вроді би п'ятнадцять двадцять, по десять.
Дякую. Селера десять гривень пучочок.
Солодкі помідори.
Так, ідемте далі дивитися. Я собі придбала отакий перчик гострий, бо я його люблю додати до якихось страв. А скажіть, а скільки кукурудза? тридцять п'ять гривень. Ще не дешево. Кукурудза в нас у Луцьку тридцять п'ять гривень, як мені написали люди в коментарях, в інших областях кукурудза дешевша, а в нас ось бачу горішки. Коштують п'ятдесят гривень, волоські горіхи, свіжі вже цьогорічні. О, тут бачу багато часнику є по кілограмах. Коштує від, від сімдесяти до ста п'ятдесяти. Домашній виноград п'ятнадцять гривень. Коштує за кілограм. Так, тут багато зелені є, цибуля, перець, кінза, шпинат. Так, ідемо. Да, от бачите, скільки картоплі багато. Скільки картопля ваша? вісімнадцять. вісімнадцять ціна у картоплі. Бачите, як у кого. В декого картопля навіть і дорожча.
Так. Тут, як завжди, стоять саджанці з виноградом і з різними зеленими насадженнями. Капуста, бачу, двадцять п'ять, а орішки
п'ятдесят гривень за кілограм.
п'ятдесят гривень. Домашній виноград тридцять гривень. Тут, як завжди, стоять з різними бакалійними та борошно. Можна купити, кому треба. Також ось тут макарони. Ціни, напевно, у них нижчі, так що можна купувати. Лохина. Лохина так само?
вісімдесят і дев'яносто.
А, трішки подорожчала.
Подорожчало на десять.
Вже закінчується, вже все.
Так, вже, і, але нас ще просять е, покупці, що привезіть нам. Ми вже там збираємо їх по ягодках. О.
Ну, то вже все, да. Слухайте, що то ви такі букети гарні продаєте ось?
Так. Так. Букети.
Це просто так. Вроді ж ніякого свята.
Ні, ну букети продаємо, в кожного своє свято. І кожний день для нас мирний чи який також.
Ну так, правильно. А скажіть, будь ласка, а картопля?
Картопля — це новий голландський сорт Есмі.
Есмі, ух.
Універсального столового призначення.
А скільки за кілограм?
двадцять гривень.
А, бо новий сорт. Напевно, смачний.
Дуже смачна.
Ви знаєте, а я при...
А підвищений вміст каротину, вона, бачите, яка жовта на скільки.
Так, бачу, жовта, да.
І придатна для всіх видів страв.
Знаєте що? Я собі купила картоплю, ну там сітку, не, не смачну якусь придбала і жалію. Ну вже все.
дев'яносто і вісімдесят.
Так, все, гарного дня.
Той, дев'яносто.
Так, дивимось далі, що є цікавого. Так, тут є.
То жінкою завжди торгували. Да, да. Вже років, напевно.
А скільки сметана сепараторна?
А тепер вже з двома буде.
Добре.
Зараз закон прийняли в Україні такий, що.
Інший сорт, інший смак. А, а ви мали силу цього удержувати
Скільки? А, сто.
А що тут сусіди є, то що то?
двох. А
Ладно, прогуляю ще трохи. Сметани, бачу, трішки є. Навіть є ось така домашня випічка. У вас сепараторна? А, у вас вже все.
Ні, гладишкова, але цей.
А, я поняла. А гладишкова по скільки?
сімдесят.
сімдесят, але вже зак... А яйця скільки?
Молоко. сімдесят.
Яйця сімдесят. Ага.
Молоко?
А бачите, що яйця вже ціна підростає. На яйця. А скільки помідори?
тридцять п'ять гривень.
Угу, давайте.
Помідори тридцять п'ять, а обліпиха за банку сто гривень. Бачу, тут є теж домашній виноград.
Добрий день.
О, добрий день.
Я буду виїжджати,
А скільки у вас е, перчик?
Так. Це не мій перчик.
А, не ваш.
Жінка пішла дивитися місце собі.
бо я просто стану туди далі і не дам нікому, бо
Так, а орішки?
Е, Горішки по сорок.
картопля буде, потім не буде де положити.
Да, да.
сто вісімдесят хребтове.
тридцять п'ять гривень.
сорок гривень горіхи такі.
Таке сто сімдесят шийка нерівне, нестандартне, просто що товстіше, тоньше.
Але вони вже трішечки так, як то підсохли у вас, так?
сто вісімдесят.
Друзі, що я можу сказати, що трішечки ціни навіть вже трішечки попіднімались на дещо. Наприклад, яйця вже за десяток домашніх яєць коштує шістдесят-сімдесят гривень. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на яйця та м'ясо у вашому місті. Дуже цікаво почитати. Так, ось яка динька велика. Прям цілу привезли, така для цього, для хто захоче. Для декору положили, дуже гарно. Бачу, ось люди вже беруть сітками картоплю, навіть хай і вісімнадцять гривень. Але, як ви чули, є дуже гарні, хороші сорти картоплі, і вони дуже смачні. Так. Тут теж дуже багато м'яса. Ціну ми вже, в принципі, запитали на, на м'ясо. Тут завжди м'ясо, звичайно, набагато смачніше, ніж ми купуємо в супермаркеті. Так, а зараз пройдемось, подивимось, що тут ще є цікавого. І які ціни будуть на інші товари. Навіть уже є капуста квашена, заквасили, такі якісь пірожана понапікали. Часничок п'ять гривень коштує одна головка невеличка чеснику. Так, перець гострий сто гривень кілограм коштує. Так, так. Слива, бачу, є ще також по п'ятдесят гривень за кілограм, але дуже гарна слива. Ось такі м'ясні, триста сімдесят ковбаса, двісті сімдесят. Ось такі ціни. Тут перчик тридцять п'ять і двадцять п'ять, кабачок двадцять. Навіть є аджика вже. А скільки малинка оця?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Пробуйте аджику, дуже добре.
Я та, хочу глянути. Ой, що воно падає. Хотіла подивитися, яка там всередині.
Я вийму зараз. Хороше.
Чи не... Ага.
Сухенький.
Вона вже як зараз, то вже не така, як...
Ага.
Пів кілограма, та й буде п'ятдесят.
Так, малина вже, звичайно, закінчується, але ще хто хоче поїсти, то можна купити і посмакувати. Як бачимо, наші гарні продавці торгують, в них торг іде, все розкуплюють. Так, ідемо далі. Дивіться, ось тут таке гарне сало велике. По чому таке велике сало? А, це не ваше?
Почем мелюзга?
Продавець, не, напевно, не розмовляє, не міг сказати, по чому сало. Так, синенький тридцять, перець сорок і зелений по тридцять. Виноград домашній по тридцять гривень. Огірочки п'ятдесят вісім гривень. А скільки картопелька ваша?
шістнадцять, шістнадцять і так.
По шістнадцять. Зрозуміло. А який сорт?
Білоруса.
Біла роса то смачний. Все, гарного вам дня.
І вам теж.
Так, що тут у нас ще цікавого є? Дуже гарні яблучка тридцять гривень продають і двадцять, груша тридцять п'ять гривень, мед один літр сто тридцять п'ять гривень, гречковий. Ціна нормальна на мед, можна купувати. Так. На базар сьогодні насичений, багато всього є. Мені базар подобається. Багато продавців є і багато є покупців. Я бачу, люди купують помідорчики. Тут є різні ціни по двадцять, і навіть є по тридцять, і по двадцять п'ять. Різна ціна. Квіточки гарні. Продають кому треба.
Як же ж я маю дати?
Капуста коштує двадцять п'ять, чую. Хлібчик тут, як завжди, привезли свіжий. Хто хоче купити собі додому. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, чотирнадцять гривень бурячок, теж бачу, сіткою продають.
двадцять три, двадцять суми, давай.
Дуже все гарне, свіже. Напишіть, будь ласка, хто любить ходити на ринок закуплятися. А хто більше любить купувати харчі у супермаркеті.
Так, що тут ще далі? Тут бачу картопля по сімнадцять гривень, але теж люди купують, бо, можливо, буде картопля дорожча. Щось я більше не бачу поки що малини, хотіла собі купити, але лиш бачила в однієї продавчині малину. Огірки дуже дорогі, шістдесят п'ять гривень. Виноградик такий гарний сто п'ятдесят, перець гарний шістдесят п'ять гривень. Також тут є багато меду різного, хто хоче. Груша тридцять п'ять гривень.
Раз така пішла.
Сливка тут також коштує сорок.
І оце ще.
Хто закриває сливи такі для е, закатування, то можна брати. Багато яблучок. Яблучка недорогі, по п'ятнадцять і по двадцять гривень. Гарні яблука. Так, що тут далі є цікавого? Так, тут так само мужчина продає фреш той самий корисний. Добрий день.
Добрий день.
Ось, які у вас гарні диньки. А по чому така динька?
двадцять гривень кілограм.
двадцять. Ну, гарбуз, правильно. А це оця Матільда, да, сорт? Матільда?
Мускат.
Чи мускат?
Мускат.
Угу. Бо мене запитували запитати, яка ціна на, на, динь, на гарбуз.
двадцять гривень.
На гарбуз, правильно ви кажете. двадцять гривень кілограмчик. Дуже гарне. Ой, бачите, який фреш. Хороший такий фреш. То ви купуєте собі фреш? Ага.
Ні, ні, не купую, я дивлюся поки.
Поки дивитесь, понятно.
Просто він сідається м'якоть, то так розбиваємо.
А, я поняла.
Це ж з апельсином, да?
Що, що?
Це з апельсином или чи чисто?
Апельсин, лимон, цукор. Пробували робити з медом, але не за... заброджується. З медом не виходить.
А так само у вас шістдесят гривень літр?
Так.
Угу. Так, подивилися, будемо йти далі. Такий фреш смачний. Хто хоче собі купити корисне попити, то можна підходити. Тут багато теж помідорів. І по сорок, і по тридцять, і по тридцять п'ять. Дуже різні ціни. Капуста двадцять п'ять, перчик тридцять п'ять і сорок, в залежності від розміру. Так, тут квітки, м'яса багато, але щось відійшов продавець.
Нічого, хай це його, я дам решту.
Немає запитати, по чому ціна.
Так, тут дивилися. Які то ваші орішки такі?
Ці п'ятдесят, ці сорок п'ять, ці сорок.
Просили в мене орішки сирих. А це
Сирі, бачите, воно, що свіжі.
бачу, бачу. А коли ви їх рвали?
Вже вони падають саме.
А, ну, в смислі падали.
Вже
Оці сорок, так?
сорок п'ять і сорок край.
Ага, а ці бо більше сорок п'ять, так?
Да.
Повітря попало десь.
А по чому у вас м'якоть отака во, м'ясо?
Шийка двісті гривень.
двісті, понятно.
Філе двісті. Будете брати з куском по сто дев'яносто.
Філе двісті. А, а отаке лопа.
Шиночка.
Шинка.
Шинка йде сто, сто шістдесят, якщо так забрати.
Сто, але таке гарне, свіженьке.
Лопатка сто п'ятдесят.
А бочок?
Бочок сто сорок.
сто сорок. А, да, бачу, а ребра?
Соломкою підсмалене. Такі ребра обрізні шийні по сімдесят гривень, якщо куском.
Угу.
Самі ребра сто п'ятдесят.
Угу, понятно.
Сало товсте гарне є.
Сало гарне, да.
сто вісімдесят.
Сало гарне.
Чотири лоточки по шістдесят.
А ну, я попробую, чи воно м'яке. Ну, таке нормальне.
Один лоток.
Нормальне сало. Ну, хороше. І все ж соломою смалене. О,
Да?
супер, да, красота. Можна брати. Так, іду ще далі гляну. Гляну, треба було би мені купити горіхи волоських, бо я їх дуже люблю. Зараз де побачу, то собі придбаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто любить горіхи і які. Тому що я купувала е, ліщину, а тепер ще також хочу посмакувати волоськими горіхами, бо вони зараз якраз е, збирають їх, вони якраз свіжі і дуже-дуже смачні та корисні. Як бачите, ринок дійсно дуже гарний. Морква двадцять гривень, така гарна, буряк п'ятнадцять, перець по тридцять та по сорок гривень. Насичений базар, багато покупців та багато продавців. Чері бачу по сімдесят гривень.
Я її могла перекласти.
Ось такі жовтенькі. Дуже гарна погода, сонячна. Тож люди повиходили, щоб щось собі купити, щось з харчів. А напишіть, будь ласка, чи ви любите ходити на ринок. Так, щось бачу, багато картоплі продають мішками, хто хоче, і, можливо, навіть є доставка по місту.
Так, що в нас тут багато є також і меду. Зараз запитаю ціну на ось такий мед.
У чому перець? сорок п'ять.
А по чому у вас мед? За банку півлітрову мед.
сто п'ятдесят, оптом сто тридцять, навіть сто двадцять можна.
Ні, банку.
Банка сто п'ятдесят, а баночку повернути.
А як... Я поняла.
сто дев'яносто.
Е... А це літрова сто п'ятдесят?
Да.
А, півлітри. А який то мед? От, наприклад, оцю.
Гречка. А це травневий, білий.
Хранення. Получається банка сто п'ятдесят гривень меду.
На здоров'я. Пробуйте сметанку, на що ви там знімаєте нас?
А по скільки такі грибочки?
сто п'ятдесят гривень.
А що то за грибочки? Це ж ці червоно, так, червоноголовці.
Червоноголовці. Лаваш гарячий треба?
А є трохи гриби в лісі? Немає, бо сухо.
Ще немає.
Зрозуміло. Ну, я то не люблю особо, але хто любить, то можна.
Ну, так, цього року може і не бути.
Може погано бути з грибами, так?
Та там, я дивлюсь, дощів не передають.
Дощі, ну, пізніше будуть, але толку, так, правильно.
Але толку з того пізніше. Ці гриби, вони більш такі літні, осінні.
Так, ну там далі ж, а білих не видно, білих.
Та взагалі мухоморів навіть не видно. Я вам, я вам серйозно, заходиш, голий ліс.
А, та ви що? Ого, ще таком, бо сухість, сухість.
Но
А скільки у вас молочко?
сорок п'ять гривень.
Бо запитують за молочко.
Ранішні.
Ранішнє, понятно. Ой, яка зелень у вас гарна. Скільки петрушка?
десять гривень.
А укропець?
Так само.
Так, а може то, може то мені взяти петрушки у вас?
Там більше молодці.
Укроп так само. Але знаєте, воно не, не хоче не...
Та я тільки рвав.
Ні, вже воно не так пахне, як літом, я маю на увазі.
сто гривень є.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on.
Як завжди, ринок виходить за межі ринку. Тут, як завжди, продають е, різні зелені насадження. Хто хоче щось садити, то можна сюди підходити і купувати якусь е, рослинність.
Ні, ні, ні.
Кого цікавить.
Чому кацотка?
Дайте мені такий кусочок невеличкий до кілограма.
Будь ласка.
На шістдесят одну, шістдесят гривень.
А скільки така капустка у вас оця?
Салат на сімдесят гривень.
Е, салатик цей, так? А скільки там?
Так, так, так. Ну, літрову відричку там немає кілограма, але там вже все є. І перець, цибуля, морква, він готовий до вживання.
А, я поняла. А сир по чому?
Тільки сто двадцять.
А, сир.
Олійки додаєте і все.
Я поняла, поняла.
Ідіть сюди.
двадцять гривень.
Ну, зрозуміло. А качка? О, це у вас качка? А качка по, с- по чому?
двісті за кілограм.
двісті.
Так,
п'ятдесят дві гривні.
Так, ми пройшлися, оглянули дуже багато цін по ринку. Усім гарного дня. Будемо завершувати свій огляд. Не забувайте підписатись, поставити лайк, прокоментувати. На цьому буду завершувати свій огляд ринку. Усім гарного дня і до зустрічі!